Друзі, усім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. І сьогодні я не сама. У мене в гостях неймовірна дівчина Карина Коваль. Каріночка, привіт!
Привіт, Анечка. Дякую тобі дуже, що запросила.
Каріна нещодавно почала психологічне консультування. І так як я обожнюю говорити на тему психології, я не змогла її не запросити до себе та поспілкуватися. Тому ж не перемикайтеся, далі буде цікавіше. Карін, я давно за тобою слідкую. Я пам'ятаю часи, коли ти працювала в компанії НЛ, <laughs> у тебе у багажнику були різноманітні товари. Ти відвідувала курси акторські, також в тебе шикарний гумористичний тік-ток.
Дякую тобі.
Більше того, скажу, що ти природжена акторка, як на мене. Як ти прийшла до психології? Чому саме психологія?
Ти знаєш, з 2016 року, якщо так подивитися на моє життя, в мене реально не було періоду, коли я чимось би не займалась, або не працювала, або не знаходилася, да, у такому якби активному пошуку себе. І от НЛ – це насправді був дуже класний період життя, тому що саме там я зрозуміла, що я вмію заробляти гроші, що я вмію проводити переговори з людьми, що я вмію продавати, що мені цікава психологія. Да? Саме там я зрозуміла, що мені непогано було б почати чомусь вчитися з точки зору розуміння людей, вчитися задавати цікаві питання, які могли б допомогти особистості розкритися. Тому, якщо мене от запитати, там, да, коли почалося моє ставлення як психолога, мабуть, ще тоді.
Скажи, який найпоширеніший запит, з яким до тебе зараз звертаються клієнти?
Ти знаєш, отак, якщо генералізувати всіх, да, я можу сказати, що все дуже індивідуально. Люди реально звертаються з різними запитаннями, з різними історіями життєвими. Але от те, з чим ми працюємо майже з кожною людиною, це питання цінності себе, питання власної самооцінки, тому що так якось склалося, да, що в нашому суспільстві, взагалі в нашому світі дуже багато людей з низькою самооцінкою. І деякі думають, що самооцінка вимірюється, да, там, кількістю досягнень, кількістю грошей, там, якихось, не знаю, здобутків, да, чим можна похвалитися, яхтами, машинами. Але насправді дуже багато людей, які мають все в цьому житті, але самооцінка в них низька. Тому це абсолютно різні речі, і з цим ми працюємо.
Чому так стається? Чому в людей низька самооцінка? Це йде з дитинства? Дитинка вже народжується з низькою самооцінкою, чи вона народжується з нормальною? Хто на це впливає? Батьки, оточення?
Якщо подивитися, да, от з точки зору, як все розпочинається, то народжуємося об'єктивно ми з абсолютно адекватною самооцінкою. Є цьому дуже класний приклад, я його люблю і дуже часто приводжу, даю на розгляд, да, своїм клієнтам. Це те, що коли дитина народжується і взагалі, да, перший рік життя вона не вміє говорити. Що вона найчастіше робить? Вона кричить. Да? Вона кричить і вона дуже активно і вдало використовує той єдиний інструмент, який в неї є, для того, щоб досягти певної своєї мети. Щоб її там покупали, там, чи, не знаю, змінили підгузок, чи накормили, чи положили спати. Да? Тобто вона не може сказати, вона не знає, яким чином ще можна своєму батькові чи матері, да, там, донести цю інформацію. Вона кричить. Але що відбувається далі? Да? У нас до 9 років фізіологічно ми так влаштовані, що ліва півкуля мозку у нас взагалі не розвивається. Це говорить про що? Про те, що до цього віку в нас немає критичного мислення. І, відповідно, все, що ми чуємо від батьків, від наших однолітків, від наших вчителів, да, чому немало важливо дуже пильно обирати першу вчительку, ми все сприймаємо як за істину. І уявимо собі, да, там хлопчика маленького, якому там 3-4 роки, він у садочку, і вихователька починає його принижувати перед усією групою через те, що він поклав іграшку не на те місце. Він у цей момент відчуває певний психологічний стрес. І проходять роки, да? Цій дитинці вже, я не знаю, 35 або 40 років. Але ось таким шумом тонким ми пам'ятаємо те, що ми чули. І чому, знаєш, от говорять, пам'ятаємо завжди погане. Тому що погане, да, коли ми чуємо щось принизливе, це стрес. А стрес запам'ятовується на несвідомому рівні дуже сильно. Якщо, наприклад, задатися взагалі питанням, що таке самооцінка, знаєш, я собі даю таку двояку відповідь. З життєвої точки зору, да, можна описати самооцінку як етикетку на коробці. А якщо ми заглянемо в ту коробку, то ми побачимо там купу різних переконань, да, носієм якої являється певна людина. А от якщо глянути на це питання з точки зору побутового, да, там, поведінкового, то це звичка. Це ніщо інше, як звичка відноситися до себе як до цінного, просто через те, що взагалі я в цьому світі існую і маю на це право.
Як же саме себе мають поводити батьки, щоб у дитини сформувалась нормальна, адекватна і не завищена, і не занищена самооцінка?
Ти знаєш, я от для себе диференціюю роль батька і матері абсолютно по-різному. А материнська любов, да, вона по своїй природі абсолютно безумовна. Мама любить свою дитину просто тому, що вона носила її 9 місяців під своїм серцем, і це абсолютний факт. І от з точки зору мами, да, мені здається, що ця безумовна любов, вона має нести посил про те, що дитина, да, для мене є найкращою. І дуже важливо озвучувати, да, цю інформацію своїй дитині. Але головне, що Ти для мене найкраща. Ти для мене найсильніший. Тобто акцентування уваги саме на тому, що це для мене. Тому що дуже часто, коли діти потім приходять до школи, вони спіткаються з трьома міфами, знаєш, що виявляється, що я не найкрасивіша, виявляється, що там якийсь хлопчик вдарив там якогось, ну, мене, наприклад, да, там по голові, я не найсильніший і я не найрозумніший. Да? І це такий дуже сильний етап розчарування. Тому важливо акцентувати увагу, що для мене, да? Для іншого батька його дитина буде теж найкращою. Це з точки зору мами. А от з точки зору батька, знаєш, це про навчання дитини відстоювати свої кордони, про навчання говорити «ні», чесно озвучувати свої бажання, да, і свої думки, навчити дитину соціалізуванню у суспільстві, да, познайомитися з різними професіями. Тобто це, знаєш, любов на межі з деякими випробуваннями, тобто знайомство з такими реаліями життя. От такий тандем – це досить непогано. І зрозуміло, да, якщо, наприклад, дитина росте у родині, де один з батьків присутній, іншого немає, або іноді буває ще так, що є присутні двоє батьків, але один не виконує свою функцію, то, відповідно, да, дуже така непогана робота випадає на плечі іншого батька. За двох. З 9 років у нас була можливість наповнити свою душу, свою голову, да, свої думки переконаннями не нашими, да, там, батьків, дідусів, першої вчительки, то в нас реально є шанси ці переконання вже в зрілому віці переформувати більш на адаптивні і вигідні, в першу чергу, для нас.
Так, я погоджуюсь з тобою, безумовно. Тут, мені здається, ще такий момент, що не треба порівнювати свою дитину з іншими, особливо при своїй дитині.
100%, так.
Не треба казати, що Маша красивіша, або Ваня краще робить там якийсь кувирок, або в неї ноги там довші, або волосся гарніше, або ще щось, тому що це дуже травматична інформація для дитини.
Да. Да, да. Да, да. Син маминої подруги.
Так, це теж важливий момент. Карін, а чи працюють афірмації для покращення самооцінки? Тому що зараз це дуже така поширена тема, так, афірмація. Або які поради як спеціаліста ти можеш дати людям для покращення цінності себе?
Афірмації дійсно зараз мають дуже великий попит. Да?
Я тобі скажу, навіть я іноді користуюся афірмаціями.
Да? Угу. І знаєш, от я вважаю це непогано, але є певне але. <laughs> Якщо, наприклад, людина умовно, да, там зранку прокинулася, підійшла до дзеркала і сказала: я найкрасивіша, і при цьому з брудною головою лягла обратно в ліжко, і вона весь день собі це повторює, то афірмації працюють, ну, так собі. Але якщо вона собі це говорить, і при цьому на фізичному рівні вона знаходить цьому підтвердження, наприклад, да, там вона каже, там, я найкрасивіша, там, да, або я собі подобаюсь.
При цьому вона там привела себе до ладу, да, там, вона за собою доглядає, вона розуміє, що там оточуючі роблять якісь компліменти. Там, вона розуміє, що вона має певні засоби, які їй можуть допомогти, да, там, мати гарніший вигляд. То ось тоді це працює. Тобто обов'язково думку, да, яку або те, що ми промовляємо, ми маємо підтверджувати на фізичному рівні і ставити галочку. Тут є, тут є, тут є.
Так, з афірмаціями розібралися більш-менш. Давай так, назви мені три діючі поради, як покращити свою самооцінку швидко, якісно, тут і зараз. А ви, друзі, записуйте. Мені цікаво.
Так, ну, <laughs> по-перше, знаєш, тут дуже головне, з яким відношенням все це відбувається. Моя порада віднестися до цього процесу як до певного експерименту, да? Як до певної гри. Не підвищувати важливість всього, що відбувається. І дуже важливо теж пам'ятати, що старі звички, вони сильніші, да, і стійкіші будь-яких нових ідей. Тому тут 100% потрібно терпіння і мінімум 50 днів для того, щоб звичка, да, точніше нова ідея стала звичкою.
Сформувалась.
Да.
50 днів, друзі.
Мінімум, да. І що я можу порадити? По-перше, це давати волю, да, собі і робити для себе приємні речі, радувати себе, балувати себе. Причому задавати собі питання, да, якою дією я можу сьогодні покращити своє життя, да, і ініціювати цю дію. Це дуже важливо. По-друге, це планування. Я дуже люблю цей інструмент, ми дуже часто використовуємо його в клієнтській практиці. Планувати класно, тому що нам планування дає змогу зафіксувати результат. А це теж якби непогано впливає, да, взагалі на відношення до себе. І третє – це хвалити себе. Взагалі, от іноді буває так, що пропонуєш людині, да, спробувати кожен вечір перед дзеркалом чесно собі сказати, да, за що я сьогодні можу себе похвалити. І люди нічого не можуть сказати.
До речі, вибач, що тебе переб'ю. Перед сном ми з дітками, не кожного дня, але я намагаюся робити це частіше. Ми лягаємо, і я кажу, що хорошого ти зробив сьогодні, похвали себе за хороші якісь вчинки, але також ми пригадуємо, що було негативного за день.
Да. Угу. Ну, як варіант теж, да? Ну, тобто тут можна розглядати різні насправді погляди на це питання, але хвалити себе дуже важливо. І найголовніше навіть, знаєш, не в тому, За яку кількість виконаної роботи це ти похвалиш себе. Не масштаб головне. Головне звичка, да? А масштаб – це взагалі другорядний процес. Звичка хвалити себе. От, мабуть, ці три пункти я б радила використовувати кожен день. І таким чином, ну, принаймні, це найлегший спосіб, да, почати підвищувати цінність себе.
Так.
А далі, звичайно, психолог. <laughs> Звичайно, да, не зволікайте психологами, спеціалістами, які можуть допомогти розібратися в цих питаннях. Чому б не звернутися до людини, яка здатна
Так. Отож, радувати себе, планувати та хвалити себе.
хвалити. Да.
Каріна, в мене незаплановане питання. Так, <laughs> але мені дуже цікаво, скажи, ти завжди була з високою самооцінкою? Чи були в тебе періоди, коли вона була низька? В який період в тебе була найвища самооцінка?
Угу.
Що це був за час?
Ань, ти знаєш, я б навіть сказала, що не про високу самооцінку йде мова, а про адекватну. Тому що люди з завищеною самооцінкою – це теж не є нормально. Да? Тобто, якщо людина десь літає в облаках і взагалі не має нічого близького з реальністю, це теж проблема насправді. І іноді ця проблема, вона більш гостра, ніж проблема низької самооцінки. Тобто підвищити її легше, ніж зробити адекватною з високої. Я можу сказати, що я, як і більшість, відношусь до людей, які мають низьку самооцінку. І останні, мабуть, 3-4 роки, да, навіть не 4, 3 роки, я, дякувати моєму психологу, да, я почала з ним працювати, і від того почався мій шлях, да, до адекватної самооцінки. І зараз, ти знаєш, я не можу сказати, що в мене адекватна, абсолютно адекватна самооцінка. Але за цей період я навчилася чесно собі виражати свої бажання, думки. Я можу сказати, що я більше живу в реальності, да? Тобто навіть якщо в мене щось відбувається, звичайно, я можу там бути розчарованою, але я розумію, що період відновлення мені вже потрібний менший. Тому що я розумію, що я цінна для себе, да? Я не хочу себе наказувати там двічі, тричі і тиждень, не знаю, там, знаєш, варитися в якихось думках. Тому останні 3 роки моя самооцінка ближче до адекватної. Але я, як і всі, працюю над собою.
Дякую тобі за це відповідь, таку вичерпану на це питання. Знаєш, у мене ще таке запитання. Для дівчат, які найвагоміші фактори високої самооцінки? Це обов'язково шлюб, або самореалізація, або гарна підтягнута фігура, гарне обличчя, або модні речі, модні атрибути і так далі. Які Фактори от саме для дівчат, так, на яких ґрунтується самооцінка саме дівчат.
Впливають. Угу. Ти знаєш, от, мабуть, нічого універсального в світі точно не існує. Ми всі дуже індивідуальні, і для кожного є потреба у своєму. І навіть якщо казати про таке дуже важливе питання життєвого балансу, у кожного він свій. Це не 50 на 50. Для когось це буде 30 на 70, для когось там, знаєш, 20 на 80, на 80. Тобто це дуже індивідуально. Що можна зробити? Можна запитати себе, через які фактори, да, я можу почувати себе краще, да? Що може вплинути на те, що я буду відноситися до себе як більш до цінної особистості. І там вже можуть впливати там питання зовнішності, питання реалізації. Да? Там, для когось для формування самооцінки важливо там мати роботу, для когось це не важливо. Таке ще цікаве питання, знаєш, як шлюб. От ти теж його перерахувала. Нам багатьом в дитинстві кажуть, да, що от виростеш там, да, знайдеш свою другу половинку. Ми виростаємо і перестаємо себе розцінювати як повноцінну особистість без половинки. І це дуже велике лихо, да, тому що у відносини при нормальному сценарії необхідно входити із позиції, знаєш, ізобілія. Вибач, да.
Коли тебе переповнюють ну, якби, любов, переповнюють почуття.
Так. Да, коли в тебе є все.
Угу.
А не із позиції, знаєш, коли мені чогось не вистачає і мені потрібен якийсь рятівник, який зробить моє життя кращим. Тому треба бути у внутрішньому діалозі з собою і чесно собі відповісти на запитання, що може покращити моє життя, зробити його цікавішим, якіснішим і ціннішим.
Каріночка, ну, мабуть, вже останнє питання до тебе. <laughs> І скажи, порадь дівчатам, як не зупинятися і як шукати себе. Тому що ти пройшла довгий шлях до пізнання себе, тож я вважаю, що ти можеш дати цінну пораду.
Є два моменти, на які хотілося б звернути увагу. Знаєш, перше – це дозволити собі поразку. Тому що, знову ж таки, коли у нас до самих себе дуже завищувані очікування, це нас спиняє. Коли є дозвіл на помилку, да, дозвіл на те, що я можу щось зробити і в мене не піде, або мені буде нецікаво, і якщо мені буде нецікаво, то я покину це, да? Це один із дуже важливих моментів. Я, знаєш, таку метафору люблю приводити у приклад, дозволити собі піти з фільму за який ти заплатила і на який ти купила квитки, коли він тобі не цікавий.
Так.
Оце дуже важливо.
І це також про любов до себе.
Факт. І другий момент – це пробувати, знаєш, тому що я не знаю іншого варіанту, да, як можна, наприклад, зрозуміти, подобається тобі цей фрукт або овоч, або там, я не знаю, якесь блюдо, або ні, окрім того, щоб взяти його і скуштувати. Так само і тут. Потрібно мати якийсь контакт, да, з тими професіями, які тобі цікаві. Курси, книжки, спілкуватися з людьми, які вже реалізували себе у цих професіях або реалізують. Отакий контакт, він може дати тобі зрозуміти, взагалі твоє це чи ні. Але якщо це не твоє, без якихось навіть, знаєш, найдрібніших
Докорів сумління.
залишати і йти далі. Все. Іншого, мабуть, і немає.
Велике тобі дякую.
І тобі.
Неймовірна сьогодні розмова у нас з тобою вийшла. Друзі, я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайк, кликайте на дзвіночок, як то кажуть. І ми бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам адекватної самооцінки, <laughs> любові до себе, цінності себе, гармонії
Да. Гармонії. Да. І балансу у житті.
у житті. Так.
Да.
Друзі, у мене для вас неймовірна новина. Я вирішила розіграти подарунок для одного з вас. А саме Clipsе Beauty Box. До речі, сьогодні відбувається його прем'єра після довготривалої перерви. І саме сьогодні я вирішила подарувати цей подарунок одній з вас. Отож, ви повинні бути підписані на мій канал в YouTube, залишити коментар під цим відео, також підписатися на мою сторіночку в Instagram і на сторінку Каріни Коваль. І хай пощастить одній з вас.